Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак зодіака Раки на розклад пасьянсом на період з 2 по 8 лютого 2026 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Переміна роду діяльності, прапорець або додаткова робота. Поруч з нею третя особа, котра може сунути носа або в ваші особисті справи, або якось пов'язані ось цією роботою. Чому я так кажу? Тому що котик, він грає негативну роль в даному пасьянсі. Ось тут скандали. Вони можуть бути пов'язані з домашнім господарством, качечка. Щось будете вирішувати, головне не сваритися. Ось тут гроші. Вони показують або зарплатню, або якісь додаткові надходження, подарунок від родичів, або щось таке. Годинник, ретельне планування та виконання за часом якихось ваших важливих справ. А ми з вами прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. На моєму каналі, друзі, є нові відео Таро кохання, а також таро фінанси. Запрошую всіх, кому це цікаво.
А у нас з вами другий розклад, знак зодіака Раки. Каблучка. Пропонування руки та серця або якийсь новий договір. Він може бути по роботі, або, наприклад, оренда житла, щось таке, те, що для вас відомо. Завжди думайте про свої обставини, що ви загадуєте, для того, щоб можна було знайти відповідь на ваше запитання. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Ось тут ще є якір, це стабільність. Ось цей договір або пропонування руки та серця, що тут романтичні почуття, пропонування руки та серця, він принесе стабільність в ваше життя. Також цей договір може стосуватися житла, наприклад, оренда житла. Це також вам буде стабільно. Іноді відсутність стабільності не дає нашим справам бути злагодженими та гарно відбуватися. Ось тут годинник, ретельне планування та виконання за часом якихось ваших важливих справ. Ось тут у вас переміна роду діяльності або додаткова робота. Прапорець. Іноді так буває, що, наприклад, на чиєсь прохання щось зробили, спекли торт або щось таке, і ви вже додатково попрацювали. Від вас тільки ось тут своєчасно давати відповідь, згодні ви або не згодні. Прямуємо вперед. Подивимось на розвиток подій.
Третій розклад знак зодіака Раки на період з 2 по 8 лютого 2026 рік. Знову випадає ваша переміна роду діяльності або додаткова робота. Далекоглядні плани. Якщо вам там сподобається, цілком реально, що ви можете там залишитися. Тут своєчасне планування та виконання якихось ваших важливих справ. А також троянда – це кохання. Ніколи не відомо, де можна зустріти своє кохання на випадковій роботі або та людина, з котрою ви маєте дружні стосунки досить таки давно. Дивимося, друзі, щоб нічого не пропустити. Як на мене, досить таки романтичний перший місяць лютого, перший тиждень лютого. Кохання, нова робота, якісь пропозиції, стабільність. Досить таки все чітко. Сьогодні з вами дивимось на колоді Мадам Ленорман для знака зодіака Раки на період з 2 по 8 лютого 2026 рік. Застереження, карта жінки та порада, карта лелеки. Друзі, жінка – це може бути, наприклад, приймайте рішення самі, не слухайте ніяких подружок. А порада – це карта лелеки, карта дому. Лелеки можуть ще означати звістку, але зазвичай це карта дому. Або ви маєте спровідати свою родину, батьків, котрі живуть окремо та далеко, або якісь зустрічі, котрі вас повернуть в той стан, що ми всі діти в своєму житті. У нас є батьки, а ми їхні діти. Або сестри і брати, і ми також є сестри і брати. Все це є родина. Карта лелеки. Я бажаю вам гарного тижня, гарних подій, позитивних, мирних та спокійних днів і ночей. Завжди чекаю вас на своєму каналі. До зустрічі зовсім скоро.